Так, розкажу вам про покупки, про покупочки не тільки свої, а й ваші. Тим, хто продає свої речі на торгівельних онлайн-майданчиках або соціальних мережах, штрафи не загрожують. Жахачки, які нині гуляють мережею, неправдиві, запевняють у Державній податковій службі України. Адже податківці відстежують лише підприємницьку діяльність, а під неї підлягає тільки систематичний продаж однорідного асортименту. Особистого майна все це не стосується, наголошують у службі. Нагадаємо, що з 1 березня ДПС почала отримувати інформацію про грошові перекази за онлайн-продажі. У такий спосіб податківці вирішили побороти тіньову торгівлю. І за словами нардепки від Європейської солідарності Ніни Южаніної, вже за перші 20 днів були ідентифіковані десятки тисяч громадян, які регулярно отримують кошти на особисті рахунки від продажу товарів. Банки та платіжні системи автоматично надсилають податкові фіскальні чеки. Попри це, ще нікого не оштрафували. Податкова обмежується попередженнями. Ну а продавцям рекомендують зареєструвати ФОП або використовувати касові апарати, якщо продажі мають ознаки підприємницької діяльності. Мета ж податкової – це виявлення нелегальних торговців на онлайн-майданчиках із продажу речей. Тому звичайним громадянам поки що нічого хвилюватися. Про це в нашому консультант Михайло Смокович, можемо почути його аргументи.
Штрафів за те, що ми продаємо власні речі, не передбачено, тому що ми це можемо робити. І робота податкової зараз націлена на те, щоб виявляти саме нелегальну, незареєстровану торгівельну діяльність. На зараз звичайним громадянам хвилюватися точно немає про що. Податкова ними не зацікавлена і буде проводити роботу для виявлення нелегальних продажів, нелегальних торговців, які працюють без реєстрації. Але не слід забувати про наше законодавство, про декларування доходів також фізичними особами.
Норма ось ця прописана на державному рівні, чи це податкова на свій розгляд визначає, хто попадає під систематичного продавця, а хто періодичного?
Загалом, щодо систематичних продавців, це отримання прибутку в результаті продажу, реалізації товарів чи послуг більше ніж трьох епізодів на рік. Утім, податкова служба не зосереджена на таких дрібних історіях, тому що це потребує більших людських затрат зі сторони податкової служби, і це не є предметом їхнього глобального інтересу. Їхній глобальний інтерес зосереджується лише на тих продавцях, які торгують через оці інтернет-майданчики, займаються електронною торгівлею в величезних обсягах. Це більше сотні транзакцій на місяць.